Героям слава! Героям слава! Ну ми так можемо до ранку. Дуже дякую. Слава Україні! Co nam obca, przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Ще не вимерла Україна і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Niech żyje niepodległa Ukraina!
Українські і польські серця б'ються за одну свободу, за обопільну незалежність наших держав, за нашу рідну Європу, наш спільний дім, і ми переможемо.